Доброго дня! З вами Svit FizMath, і сьогодні ми поговоримо про світлові явища, джерела та приймачі світла. Ми живемо у світі різноманітних світлових явищ – міраж, полярне сяйво, веселка, блискавка, гало. Прийшов час подивитися на ці явища більш детально з точки зору фізики. Що потрібно для того, щоб в темну ніч побачити предмети? Джерела світла. Джерела світла – це фізичні тіла, частинки яких випромінюють світло. Є безліч прикладів джерел світла – зорі, спалах блискавки, полум'я свічки, лампа, екран телевізора, монітор комп'ютера і навіть живі організми. Давайте подумаємо, чи можна назвати джерелом світла місяць? А виявляється, не можна. Місяць не випромінює, а тільки відбиває світло, що йде від сонця. Залежно від походження розрізняють природні і штучні, тобто створені людиною джерела світла. Прикладами природних джерел світла є сонце, зорі, розпечена лава, полярне сяйво і деякі світні об'єкти з-поміж тварин і рослин, наприклад, радіолярія. Прикладами штучних джерел світла є вогнище, свічки, електричні лампи. Залежно від температури джерела світла поділяють на теплові та люмінесцентні. Теплові джерела випромінюють світло завдяки тому, що мають високу власну температуру, наприклад, сонце. Люмінесцентні – це джерела, для світіння яких не потрібна висока температура. Світлове випромінювання може бути доволі інтенсивним, а джерело при цьому залишається відносно холодним, наприклад, екран телефону. Також розрізняють точкові та протяжні джерела світла. Точкове джерело світла – це джерело, розмірами якими можна знехтувати в даних умовах, наприклад, зорі. Адже ми спостерігаємо їх із Землі, тобто з відстані, що в мільйони разів перевищує розміри самих зір. А протяжні джерела світла – це джерела, розмірами яких знехтувати не можна. Наприклад, лампа денного світла, що освітлює нашу кухню, або екран мобільного телефону. Але все ж таки, залежно від умов, те саме джерело світла може вважатися як протяжним, так і точковим. Також існують приймачі світла – пристрої, які змінюють свої властивості через дію світла та за допомогою яких можна виявити світлове випромінювання. Більш того, у різних приймачах світла енергія світлового випромінювання перетворюється на інші види енергії, наприклад, електричну, хімічну, механічну. Прикладами приймачів світла є очі живих істот, фотоелементи, сонячні батареї, фотохімічні приймачі світла, наприклад, фотопапір або фотоплівка.
Також світлове випромінювання поширюється в просторі зі скінченною швидкістю. Швидкість поширення світла у вакуумі становить приблизно три на десять у восьмій степені метрів на секунду. Закріпимо вивчений матеріал. Чи можна назвати джерелом світла дзеркало, за допомогою якого ви посилаєте сонячного зайчика? Звичайно, дзеркало не можна вважати джерелом світла, адже воно не випромінює, а тільки відбиває світло, що йде від сонця. Однією з одиниць довжини, яку застосовують в астрономії, є світловий рік. Скільки метрів становить світловий рік, якщо він дорівнює відстані, що її проходить світло у вакуумі за один рік? Ну, запишемо час Т дорівнює один рік. Ну і ми знаємо, що світло розповсюджується у вакуумі зі швидкістю, яка приблизно дорівнює, напишемо це дорівнює три помножено на десять у восьмій степені метрів на секунду. Ну і давайте підкреслимо і напишемо, що визначити нам треба відстань, скільки метрів. Тобто відстань ми позначаємо в фізиці літерою L. Ну і ми з вами пам'ятаємо, що за означенням будь-яка швидкість при рівномірному русі – це відстань, яку проходить тіло за одиницю часу. Тобто ми можемо написати, що швидкість С дорівнює L поділено на T. Але так як нам треба визначити шлях, то можемо написати з цієї формули L дорівнює швидкість С помножено на час T. Ну і обов'язково треба перевірити одиниці вимірювання, щоб підтвердити цю формулу. В квадратних дужках напишемо L дорівнює метр на секунду, це у нас швидкість світла, і помножено на час, на секунду. І ми бачимо, що секунди скорочуються і отримуємо метр. Дійсно, ми з вами підставили час в секундах, тому ми зобов'язані один рік перевести в секунди. Давайте згадаємо, в одному році триста шістдесят п'ять днів. Ми можемо написати один рік дорівнює триста шістдесят п'ять. Далі помножити. Ми знаємо, що в одному дні двадцять чотири години. Тому в триста шістдесят п'яти днях буде триста шістдесят п'ять помножено на двадцять чотири години. Далі ми знаємо, що в кожній годині шістдесят хвилин. Напишемо помножити на шістдесят. І ми знаємо, що в одній хвилині шістдесят секунд. Тому ще домножимо на шістдесят. І це все в нас буде вже в секундах. Тому перемножимо.
І ми бачимо, що ми отримали з вами тридцять один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч секунд. Ну, пропоную написати е, більш компактніше. Ми можемо написати три цілих тисяча п'ятсот тридцять шість десятитисячних, і це в нас буде, дивимось, помножено на десять у сьомій степені. Ми бачимо, що ми кому перенесли на сім положень ліворуч. Тепер все ми перевели з вами час в систему Сі, можемо підставляти в нашу кінцеву формулу наші фізичні величини. Напишемо L дорівнює три помножено на десять у восьмій степені і помножено на три цілих тисяча п'ятсот тридцять шість десятитисячних і помножено на десять в сьомій степені. Ну і нам залишилось перемножити. Ми бачимо, що в нас виходить дев'ять цілих сорок шість сотих. І ми бачимо, що десять у восьмій степені, що множиться на десять у сьомій степені, це буде десять в п'ятнадцятій степені, так як при множенні чисел з однаковою основою, але з різними степенями, нам степені треба додати. Тобто ми можемо з вами сказати, що один світловий рік – це та відстань, яку проходить світло у вакуумі за один рік. На цьому урок закінчимо. Не забувайте ставити вподобайку та писати коментарі з приводу теми, яка вас цікавить. Дякую за увагу!